Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 4 грудня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. 14-й день Євромайдану. В Чернівцях, як і в більшості міст України, тривають мітинги та акції протесту. Єврейська громада всього світу святкує Хануку. Рекордним за кількістю перемог став 2013 рік для чернівецьких панкраціоністів. 14-й день Євромайдану. В Чернівцях, як і в більшості міст України, тривають мітинги та акції протесту проти свавілля влади. На пікет на центральну площу сьогодні прийшло понад 500 людей. Окрім традиційних полум'яних промов біля мікрофону, молодь провела флешмоб та зібрала символічну валізу з речами для Януковича. Гаранта закликали подати у відставку і втікати до Москви. Як все було, бачив Олександр Коркоїл.
Євромайдан триває та себе не вичерпав. В цьому переконані лідери студентського руху в Чернівцях. За словами співкоординаторів студентського страйку, протестні настрої намагаються використати як політики, так і провокатори. Завдання ж євромайданівців не піддатися на провокації та продовжувати мирний страйк.
Звичайно, що зараз ситуація набуває все більше політичного забарвлення, тому дуже складно в такій ситуації балансувати між політикою і не політикою. І тому, власне, ці процеси певним чином впливають на настрої у людей, але тим не менше люди все рівно, які приходять сюди на Майдан, вони чітко бачать мету, чого вони сюди прийшли, і вони не падають духом, тому що все ще багато людей приходять і вони вірять в перемогу Євромайдану.
Студентка Оксана Манчуленко також переконана в перемозі. Каже, зараз основне не здатися та не розходитися по домівках, а стояти до кінця. Дівчина пригадує нещодавнє блокування міської ради.
Ми дуже часто чуємо фразу, що хтось когось купує, хтось когось до чогось змушує і веде. Розумієте, в принципі, мені невідомо, хто ці були студенти, які прийшли блокувати Верховну Раду, але я вважаю, що вони не були куплені. Розумієте, зараз дуже часто є такі сплески громадської ініціативи, дещо радикалізується суспільство, і не дуже часто можна їх просто контролювати, коли вони самі хочуть кудись піти і щось заблокувати.
На 14-й день Євромайдану на центральну площу знову вийшли люди, яких об'єднує обурення діями влади та Беркуту. Сказати своє «ні» політичному режиму до пам'ятника Шевченку, окрім студентів, прийшли старші люди, пенсіонери та навіть викладачі. Час від часу на площі лунали гасла «Банду геть» та «Разом і до кінця». Звучала й народна творчість.
І досить малювати нам майбутнє! Ваша Україна за бугром! Україну встань з колін сьогодні! Встань з колін негайно! Слава Україні!
Далі на Майдані відбувся імпровізований флешмоб «Чемодан, вокзал, Росія». Заклик адресували прихильникам орієнтації України на Митний союз. Студенти відправляли Януковича в Москву та кидали у велику клітчасту сумку речі для президента. Також молодь написала звернення до Януковича з побажаннями в дорогу.
Ми вирішили йому теж подарувати такий одяг. Ось він такий знаменитий одяг нашого Януковича.
Вже традиційно студенти розмальовували себе жовто-синьою фарбою та обгорталися прапорами України та Європейського Союзу. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях побили вікна громадської приймальні партії регіонів. Працівники міліції ситуацію на місці не коментували. За словами ж співробітників приймальні та депутатів регіоналів, розбите вікно виявили зранку, коли прийшли на роботу. Хто вчинив хуліганство та чи було це провокацією, наразі невідомо. Депутат обласної ради від партії регіонів Матвій Куцак, який перебував на місці, на камеру ситуацію не прокоментував. Однак під час розмови із журналістами Чернівецького репортера поділився деякими припущеннями.
Працівники прийшли, побачили, доповіли. Я говорю, викликайте міліцію, як положено, зареєструйте все, сказати, якісь висновки робити. Ми не беремо на себе такий гріх казати, той зробив чи той. Ну, не якщо ми прийшли розбити вікно. Тим більше, бачимо, камінь там є камінцем. Там немає такої підстави сьогодні когось так от напряму звинувачити.
Нам до рук попав цікавий документ. Це заява партії регіонів у Чернівецькій міській раді. Цитую. Фракція партії регіонів у Чернівецькій міській раді офіційно заявляє, що не підтримувала 2 грудня 2013 року проект рішення Ради щодо відставки президента та уряду України і звільнення Тимошенко. Вважаємо, що підготовка та розгляд даного проекту здійснювалися із грубими порушеннями норм чинного законодавства. Зокрема, закону про доступ до публічної інформації, яким встановлено, що проекти рішень органів місцевого самоврядування оприлюднюються не пізніше, як за 20 робочих днів до дати розгляду. Також були порушені вимоги регламенту Чернівецької міської ради, які регулюють порядок підготовки проектів рішень. Ми переконані, що коло питань, зазначених у проекті цього рішення, виходять за межі повноважень міської ради. Заявляємо, що рішення про звернення до президента України, Кабінету міністрів та Генеральної прокуратури від 2 грудня є незаконним і пропонуємо секретареві Чернівецької міської ради зупинити його дію. Кінець цитати. Під цим зверненням стоять 12 підписів депутатів з фракції партії регіонів у міській раді. Нагадаємо, 2 грудня на сесії міської ради більшістю депутатів було прийнято рішення, яким депутати вимагали відставки президента та уряду України. А від генерального прокурора – розслідування подій на Євромайдані в ніч з 29 на 30 листопада. Ще одним пунктом рішення було звільнення Тимошенко.
Зі своєю пропозицією розв'язання складної ситуації, що склалася в Україні, виступив голова облдержадміністрації Михайло Папієв. На його думку, варто скликати національний круглий стіл, за яким зберуться представники студентства, політологи, науковці та інші особи, зацікавлені в мирному розв'язанні конфлікту, що склався на площах країни. Це єдиний спосіб, яким вже користувалися європейські країни в добу оксамитових революцій у Польщі, Угорщині, Болгарії, Чехословаччині. Національні круглі столи відіграли роль ефективного інструменту демократичного реформування політичних систем, зауважив Михайло Папієв.
І такі ж самі площадки, що були створені в кожній області, я, як голова обласної державної адміністрації, готовий надати необхідне матеріально-технічне забезпечення, приміщення з тим, щоб ми наш регіональний такий круглий стіл розпочали в Чернівецькій області, і щоб теж запрошені були всі бажаючі, з тим, щоб ми напрацювали на регіональному рівні теж свої пропозиції.
І прокурор області Павло Павлюк, в свою чергу, звернувся сьогодні до краян. Далі пряма мова.
У деяких регіонах України, в тому числі і у нашій області, зафіксовано випадки провокацій і хуліганських дій. Думаю, що всім вам відомо про захоплення приміщення та блокування роботи Чернівецької міської ради 2 грудня цього року. За даним фактом уже розпочато кримінальне провадження. Запевняю, що особи організаторів і виконавців цього злочину будуть встановлені та притягнуті до відповідальності, адже такі дії не мають нічого спільного з мирними акціями.
Літак Чернівці-Київ не літає, проте тимчасово. Як нам повідомив директор Чернівецького аеропорту Віктор Миронюк, днями літак з Чернівців не вилетів з технічних причин. Проте вже цієї п'ятниці рейс відновлять. Нагадаємо, що раніше переліт здійснювала компанія «Ян-Ейр», проте вже наступний рейс, який відбудеться 6 грудня, здійснюватиме інша авіакомпанія. Незважаючи на зміни, ціни на квитки не зміняться. І ще одна новина від Чернівецького аеропорту – рейс до Тимішоари. Вже 19 грудня чернівчани зможуть вилетіти з нашого міста в цьому напрямку. Не за горами День Святого Миколая. І телеканал «Чернівці» спільно з газетою «Молодий Буковинець» та торгівельно-розважальним центром «Депот» розпочинає традиційну акцію по збиранню подарунків. З неділі в ТРЦ буде встановлена коробка, в яку всі небайдужі чернівчани зможуть покласти іграшки та сувеніри для вихованців обласних дитячих будинків. Наша знімальна група навідалася до Магальського дитячого дому-інтернату і поцікавилася, яких саме подарунків тут чекають.
За рік, який минув, у житті Магальського дитячого будинку-інтернату відбулись деякі зміни. Хоча їх і небагато, але вони все ж таки є. Декому вдалося поправити стан здоров'я і дитину забрали у сім'ю. Одного хлопчика всиновило подружжя зі Сполучених Штатів Америки. У закладі наразі перебувають 68 вихованців. Кожний з них навчився чомусь новому. Нові поробки, нові розмальовки, нові літери і вивчені слова. Усе це, здавалось би, звичайне для нормальних людей, цим хлопцям не так легко дається. Артур, сліпий хлопчик з ураженням центральної нервової системи, вивчив кілька нових пісень.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу брала вся калина. Він вчора в садочку, тихому путочку, жде дівчина.
До Дня інваліда, який тут нещодавно відзначали, вихованці закладу облаштували цілу виставку. Тут поробки з паперу, малюнки, різноманітні квіти і навіть новорічні ялинки.
Они готовятся очень долго. Они вот целую неделю готовили эту комнату, что где поставить. Сами они вот разложили все эти шарики, они знают, что кто-то к ним придет и оценит их работу.
Діти чекають свята, принаймні ті, хто розуміє, що воно відбудеться. Їхні побажання до Святого Миколая можуть здатися трохи наївними, але вони щирі.
Я просто Миколаїв нести книжки.
Я прошу Миколая, щоб приніс мені конструктори і пазли.
Я хочу Святого Миколая фарби і олівці.
Машину. Директор закладу каже, іграшки – це чудово, але у дорослих свої клопоти.
Ну, в первую очередь мы каждый день нуждаемся в стирке, значит, нужны порошок стиральный, нужны памперсы, нужны одноразовые пеленки. Вот это самое-самое необходимое, ежедневная потребность наша вот в это.
Якщо ви, шановні телеглядачі, хочете якось допомогти Святому Миколаю, це можна буде зробити, починаючи з цієї неділі. У ТРЦ «Депот» буде встановлена коробка, в яку можна покласти подарунки і допомогу для Магальського будинку-інтернату. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наближається 6 грудня, День Збройних сил України. В цьому році в нашій області відбулися значні зміни в цій галузі. 300-й механізований полк, який дислокувався в Чернівцях, було розформовано. Натомість нині відбувається процес формування іншого підрозділу. Наша знімальна група побувала на урочистих зборах військовослужбовців Буковини, приурочених їхньому професійному святу.
Цей рік був непростим для Збройних сил України. Почалися реформи, які передбачають дуже великі зміни у структурі і чисельності особового складу нашої армії. Згідно документів, 30 жовтня цього року 300-й механізований полк припинив своє існування. На його базі триває створення військового підрозділу батальйонно-тактичної групи, яка входить до складу високомобільних десантних військ.
Збройні сили готуються не до такого типу ведення бойових дій, як була Друга світова, Велика Вітчизняна. Зараз досвід і глобальних, і локальних військових конфліктів за останні роки показав, що такої війни вже не передбачається. А окремі бойові дії, окремих рейдових отрядів, які діють в відриві від основних військових частин, від основних з'єднань, які спроможні самі безпосередньо виконувати завдання на місцях.
На урочистостях, присвячених Дню Збройних сил України, вручили нагороди та відзнаки. У співах і танцях прославляли справжніх захисників вітчизни. Нині у їхніх лавах не лише чоловіки. Студентка військової кафедри Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ірина вирішила пов'язати своє майбутнє саме з цією професією.
Розумію, що не зовсім все вдається, не зовсім хлопці хочуть йти до цього. А тепер, як вже дівчатам дозволили, то це дуже втішає. І, ну, не знаю, можливо, характер такий більш бойовий, і хочеться доказати, що жінки – це все-таки не слабка половина людства.
Одна з частин реформи – перехід Збройних сил на контрактну основу. Але це не означає, що юнаки не матимуть можливості прислужитися вітчизні.
Це не останній призов, це останній призов Збройні сили України. Є указ президента про проведення чергового призову в органи внутрішніх справ. Тому на слідуючий рік, 2014 року, будемо продовжувати набір громадян на військову службу, на строкову військову службу в Міністерство внутрішніх справ. Цьогоріч, останній, ну, будемо казати, осінній цей призов, пішли кращі юнаки з кращих. За станом здоров'я, за морально-діловими якостями.
Наразі в області проживають близько 1000 військовослужбовців і службовців Збройних сил України. Вітаючи зі сцени усіх представників цієї професії, Михайло Папієв зауважив, що суттєво розширюватиметься будівництво житла для військовослужбовців, впроваджуватимуться нові сучасні стандарти у їхній повсякденній діяльності та побуті. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Єврейська громада всього світу святкує Хануку – свято світла і духовної перемоги. Продовж цілого тижня іудеї запалюють щодня по одній свічці на менорі, що символізує продовження дії. Театралізоване дійство, присвячене Хануці, провели учні і вчителі школи номер 41. Захід відбувався у Центральному палаці культури, що також знаменують Єврейським народним домом. З детальнішою інформацією звідти повернулися мої колеги.
Мета такого заходу – відродження традицій єврейського народу через культуру, пісні, танці, які розучують діти під час свого навчання в школі. До прикладу, учениця 7 класу 41-ї школи Ліза ідеально знає всю історію свята, що, коли і як відбувалось. До того ж вважає, що Ханука – це одне з найкращих свят у році.
Для мене це насамперед солодощі, тому що нам в школі дають дуже смачні пончики. Ми запалюємо кожен день по одній свічці, і це дуже весело.
Практично ж усі діти люблять Хануку саме за величезну кількість смачної випічки та солодкого.
Для мене це свято, коли можна повеселитися, погратися з усіма друзями своїми, розказати їм про це свято та поїсти солодощів багато. Тому що нам у школі дають пончики, і вони дуже смачні.
Солодощі вже за традицією до школи номер 41 приносить голова єврейської громади Лев Клейман. До речі, єврейську громаду Буковини якраз сьогодні офіційно зареєстрували в Міністерстві юстиції. Лев Ісаєвич розповів нашій знімальній групі, що вже в наступному році збирається працювати над книгою рецептів своєї мами. А з нашими глядачами вирішив поділитися одним із смачних ханукальних рецептів.
Из года в год делаются традиционные пончики. Но я вспомнил один рецепт своей мамы, которая тоже в этот день делала, ну, в эти 8 дней празднования, это десерт. Значит, обычное тесто, как на вареники, обычное тесто, выкладывается, ну, раскатывается, да, выкладывается в казанок, сверху яблоки, и так несколько слоев. Заливается алией, да, верхний слой тоже тесто, заливается алией и варится на водяной бане. Это такой великолепный пирог, это очень вкусно, его надо кушать только горячим.
Проводити схожі театралізовані заходи на Хануку вже стало традицією у спеціалізованій школі номер 41 з єврейською мовою навчання. Щороку діти з вчителями і батьками розгортають на сцені масштабне свято, згадують історію, вшановують світло і запалюють свічки на менорі.
Діти з задоволенням беруть участь у таких святах. Це свята, які дають можливість розкрити талант у дітей, багатогранних їх здібностях. І батьки допомагають цьому.
Цього року родзинкою нашої вистави буде саме номера батьків, їхні музикальні номери, сценічні, вірші на різних мовах.
Мы очень довольны, что мы поддерживаем как еврейские, так и украинские традиции все. И всегда очень красиво, празднично встречаем этот праздник, символизирует который свет, победу.
Вже ввечері вся єврейська громада запалює останню свічку на величезній менорі, що цього року розмістили на театральній площі. Нашим кореспондентам равин розповів, що йому досить відрадно, що щороку все більша кількість людей долучається до їхнього єврейського свята світла. Сподівається, що і надалі все буде так само урочисто та цікаво. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Концертний тур на підтримку нового альбому гурту «Воплі Відоплясова» завершився в Чернівцях. Продовж майже 3 годин в муздрамтеатрі ВВ демонстрували свій чудовий світ та радували своїх прихильників вже давно відомими синглами і українськими народними піснями. Перед початком концерту Олег Скрипка також вийшов на центральну площу до Чернівецького Євромайдану, де разом з мітингувальниками виконав гімн України. Генрієта Беух спілкувалася з фронтменом гурту про ситуацію в нашій державі, новий альбом та розкаже про все це далі.
До початку концерту гурту ВВ нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з Олегом Скрипкою. Фронтмен зазначив, що розпочали вони свій тур ще всередині осені, коли ситуація в нашій країні була зовсім іншою. Саме новий альбом «Чудовий світ» – це розповідь про той прекрасний світ, красу України і добрих людей.
Той меседж, який ми несемо в концерті, той чудовий світ ми породжуємо в себе в серці. От. І я хотів би провести паралель, що революцію треба проводити спочатку в собі, революцію треба проводити в своїх колективах, в своїх стосунках з рідними людьми, з друзями і тому подібне. І коли кожна людина це проведе, нам не потрібно буде робити таких революцій, все автоматично світ буде підлаштовуватися під нас.
Оркестр «Воплі Відоплясова» – це 7 додаткових музикантів, окрім 4 вже відомих і звичних, тих, хто традиційно виступає перед прихильниками на сцені. Варто відзначити, що новий альбом гурту «Чудовий світ» – це перша платівка українського колективу з 2006 року. Близько 7 років ВВ радували фанатів лише новими синглами або збірками. За словами Олега Скрипки, робота над новою платівкою велася 2 роки і паралельно із записом композицій для нового альбому група займалася створенням власної студії. Ще одна особливість платівки ВВ «Чудовий світ» – це те, що спочатку альбом вийшов на вінілі обмеженим тиражем, а вже потім з початком туру побачили світ і на інших носіях. Завліт Чернівецького муздрамтеатру Наталка Федорович вже давно знайома з творчістю гурту. Намагається при кожній зустрічі з Олегом Скрипкою подарувати йому якусь цікаву дрібничку на згадку. Ось і зараз презентувала ялинкову прикрасу у вигляді коника, адже незабаром новорічні свята.
У мене особлива любов до цього виконавця, він мені дуже імпонує. І я вважаю, що він один з кращих взагалі виконавців українських. І мені важливо, щоб артист був не тільки хорошим артистом, але й хорошою людиною. У Олезі є це все.
Також Олег Скрипка розповів, чому саме ВВ вирішили завершувати своє концертне турне в Чернівцях. За його словами, Буковина – за співочий край, столиця музичних талантів, концентрація гарних гуртів у нас, зазначає Скрипка, найбільша серед інших областей держави.
Приємно в вашому прекрасному драматичному театрі виступати. Я вважаю, він найкрасивіший театр України.
Ну, і от ці візерунки бароккові, воно якось підходить до нашої нової програми.
А Воплі Відоплясова самі вже готові до Нового року. В їхньому репертуарі є пісня «Щедрик-щедрик», яку вони теж виконали на концерті в Чернівцях.
Ми не очікували насправді на такі емоції, на такий позитивний концерт. Дуже вдячні артисту.
Він драйвовий, він класний, він супер.
Ми дуже задоволені. Концерт був дуже яскравий, такий багато позитивних емоцій.
Підтримую слова дівчини і хотів подякувати групі. Справді класно, справді супер, всі в захваті.
Генрієта Беух, Сергій Нікорич, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І насамкінець про новини спорту. Рекордним за кількістю перемог став 2013 рік для чернівецьких панкраціоністів. В Україні нашим бійцям цьогоріч рівних не було. З усіх чемпіонатів вони привезли перші місця. Задали тону і в світі, і в Європі. Спортсмени виграли і там, і там. Декому вдалося виконати нормативи майстра спорту міжнародного класу, а хтось в цьому році став заслуженим тренером України. Про свої здобутки вихованці панкраціону розповіли в облдержадміністрації. Там з ними зустрівся начальник обласного управління фізкультури і спорту Анатолій Швець. Репортаж із місця події. Дивіться далі.
А до будинку із левами Аня Бежанар прийшла із кількома медалями та нагородою, яку отримують одиниці не те що в Україні, а й в світі. Панкратіоном дівчина займається 12-й рік, загартовується з кожним поєдинком, поки що рівних на татамі у неї нема.
Цю нагороду я отримала за те, що стала кращою спортсменкою світу 2011-2012 років. І це нам вручили в Бельгії минулого року за найкращу техніку, за найкращі поєдинки. До цього було дуже важко йти, так як дуже велика була робота прокладена в залі. Також було тяжко підготуватися насамперед психологічно до міжнародних змагань.
Тепер же скарбничку нагород Аня поповнить ще одним кубком від управління фізкультури і спорту облдержадміністрації.
Панкратіон в Україні почав розвиватися в 90-х роках. У 2002 році була створена Українська федерація панкратіону, у 2004 році була створена обласна федерація панкратіону. За короткий період Федерація панкратіону вже є визнана на території області, на території України і за її межами.
2013 рік тренери та спортсмени називають найвдалішим. Якщо 5 років підряд обласна федерація займала лідерські позиції в Україні, то цьогоріч їй взагалі рівних не було на жодному чемпіонаті.
Всі можливі чемпіонати України, які відбулися в 2013 році, Чернівецька область перемогла, виграла. Тобто серед дорослих спортсменів, серед молоді. Самим важливим досягненням, як на мене, як на тренера збірної і голову федерації, я вважаю саме командні кубки. Командні кубки. Тому що постаралися всі, постаралися тренери, постаралися спортсмени. Відповідно, ми здобули у всіх можливих розділах програми за 2013 рік, у всіх можливих чемпіонатах України перші командні місця.
Останній такий чемпіонат відбувся у Києві. За кількістю учасників він став рекордним. 600 бійців з 21 регіону. Буковину представляло більше півсотні спортсменів. Зі столиці вони привезли два кубки із першими місцями.
Два чемпіонати України виграв. Був чемпіонат Європи у Венгрії, теж став перший. І цього року три професійних бої. Якби два виграв, один проіграв. Все рівно показав хороший рівень. Різниця, звісно, велика, тому що обмеження в защиті нема шоломів, нема защити ніякої. І якби емоції дуже набагато, набагато і вище, да, можна сказати і так.
Вище.
Ну, треба пробувати, щоб відчути. Так не можеш сказати словами, як воно.
Не лише силою, а й розумом, і лише на татамі повинні працювати спортсмени. Позицію тренерів підтримують і чиновники. Замість вулиць мають бути зали.
Спортсмени, які займаються панкратіоном чи то іншими видами боротьби, вони так само на своїх заняттях, частину занять відводиться для виховання, для того, щоб кожен спортсмен знав, де можна застосовувати ті навички, які він здобув під час занять в тій чи іншій секції, чи їх взагалі не можна десь використовувати, крім того, що тільки на змаганнях.
Чи вдасться повторити успіх 2013-го у наступному році, тренери та спортсмени не знають, але мають велике бажання, аби і надалі у федерації з'являлися нові заслужені тренери України та майстри спорту, зокрема міжнародного класу. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.